Складні терміни євроінтеграції здаються не такими складними, якщо в них розібратися. Наприклад, слово «кластер». Ви часто будете його чути протягом наступних років, бо без виконання вимог кластерів наш вступ до ЄС неможливий. Зараз наше законодавство проходить скринінг, тобто оцінку на відповідність до європейського. Ми муситимемо змінити понад 3000 норм та законів, аби бути повноцінними членами Євросоюзу. Коли скринінг пройде вдало і ми виконаємо вимоги, то відкриється перший кластер. Загалом їх 6. Вони вміщують 35 розділів із вимогами, які Україна має виконати. Кожен наступний кластер відкривається тоді, коли виконані вимоги рекомендації попередніх. Окрім першого, він відкривається відразу і закривається останнім. Власне, перший кластер фундаментальний, основи процесу вступу до ЄС. Він найважливіший. Він охоплює готовність економіки, реформу державного управління, функціонування демократичних інститутів, верховенство права та інше. Другий кластер – внутрішній ринок. Він стосується роботи єдиного ринку Євросоюзу, а саме руху товарів, послуг, робочої сили, капіталу, конкуренцію, інтелектуальну власність, фінансові сфери, захист прав споживачів та інше. Конкурентноспроможність та інклюзивний розвиток – третій кластер. Він стосується інформаційної безпеки та медіа, оподаткування, освіти, культури, соціальної політики та іншого. Четвертий кластер – зелений порядок денний і сталий розвиток. Охоплює екологічний напрямок, збереження довкілля, боротьбу з кліматичними змінами, розвиток енергетики, транспортну політику та інше. Ресурси, сільське господарство та політика згуртованості – п'ятий кластер. Серед іншого, він передбачає реформи в аграрній сфері, зміни в фітосанітарній політиці, продовольчій безпеці, аквакультурі. Шостий кластер – зовнішні відносини. Він визначає роль України у спільній зовнішній політиці, безпеці та обороні ЄС. Наразі жоден кластер не відкритий, але це все ж колись станеться. Щоб він відкрився, потрібна не лише адаптація наших законів. Це також вирішують на голосуванні країни-члени ЄС у Європейській Раді. Європейська Рада та Рада Європи – це різні структури, не плутайте. Про них ми розповімо у наступних відео. А також далі буде більше про план Ukraine Facility та його роль у вступі України до ЄС. Дивіться, слідкуйте, поширюйте інформацію, самоінтегруйтесь у цей важливий для країни процес.